Вітаю вас, малята! Мене звати Василинка. Запрошую всіх пограти в екологічну вікторину. Що корисно, а що шкідливо для природи. Дивіться на малюнки, уважно слухайте запитання та давайте правильну відповідь. Починаємо! Для природи корисно садити дерева, рубати дерева, ламати дерева. Правильна відповідь – садити дерева. За правильну відповідь ви отримуєте екоквітку. Для природи корисно топтати квіти, вирощувати квіти, рвати квіти. Правильна відповідь – вирощувати квіти. За правильну відповідь ви отримуєте екоквітку. Що шкідливо для природи? Годувати птахів, будувати шпаківні, руйнувати пташині гнізда. Для природи шкідливо руйнувати пташині гнізда. За правильну відповідь ви отримаєте екоквітку. Що корисно для природи? Плавати у річці, викидати сміття в річку, глушити рибу динамітом. Правильна відповідь – купатися в річці. За правильну відповідь ви отримуєте екоквітку. Що шкідливо для природи? Готувати їжу на спеціальних приладах, залишити в лісі багаття, слідкувати за багаттям. Для природи шкідливо, якщо не загасити багаття. І за правильну відповідь ви отримаєте екоквітку. Що шкідливо для природи? Залишати батарейки на землі, викидати їх в спеціальні сміттєві баки, здавати їх в спеціальні пункти прийому. Правильна відповідь – не можна залишати батарейки на землі. І ви за це отримаєте екоквітку. Що корисно для природи? Забруднювати ріки сточними водами, забруднювати повітря шкідливими викидами, користуватися сонячними панелями та вітряками.
Для природи корисно користуватися сонячними панелями та вітряками. І за правильну відповідь ви отримаєте екоквіточку. Що корисно для природи? Допомагати тваринам, вбивати тварин, руйнувати мурашники. І правильна відповідь – допомагати тваринам. І за це ви отримаєте екоквітку. Що шкідливо для природи? Залишати сміття в лісі, сортувати сміття, прибирати сміття. Для природи шкідливо залишати сміття в лісі. І за правильну відповідь ви отримаєте екоквіточку. В контейнер якого кольору треба покласти пластикову пляшку? І правильна відповідь – пластик складається в контейнери жовтого кольору. І за це ви отримаєте екоквітку. Друзі, ви великі молодці! Завдяки тому, що ви давали правильні відповіді, ми з вами виростили ось такі гарні екоквіти в горщику. Дбайте про природу і пам'ятайте про правила, які її захищають. Бо природа – це найцінніший скарб, який мають люди.